День. Е, Мене звати Євген Олександрович, е, юрист компанії «Правова позиція». Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Цибульська Ірина Олексіївна.
Е, Як про нас дізналися?
Е, Я дізналася від своїх знайомих.
Е, З якою проблемою звернулися?
Е, З, з проблемою заборгованості перед мікрофінансовими організаціями, саме заборгованість просроченої, просроченої та процентів.
Зрозуміло. Яку послугу було надано?
Е, Адвокат скомуніцирував з представниками мікрофінансовими організаціями та урегулю- урегулював питання по списанню заборгованості та процентів.
Е, Зрозуміло. Як швидко було вирішена проблема?
Вирішена проблема була о, за місяць. Ми вирішили це питання.
Добре. Чи задоволені результатом?
Так, я дуже задоволена своїм результатом. Дякую.
Добре. І вам дякую. Гарного дня.
Навзаєм.
День. Е, Мене